Вітаю всіх! Цього року, вирощуючи кабачки, я стикнулася з вірусним захворюванням. Спочатку відобразилося на одному кущі, далі на другому і на третьому. Що ж я помітила? По-перше, рослина почала припиняти ріст, а на листках почали з'являтися жовтуваті плями. І великі, і малі листки поскручувалися, ну і почали припиняти ріст. На плодах теж почали з'являтися плямки, та й плоди якісь викривлені наростали, одним словом, набирали негарної форми. Це так звана вірусна мозаїка, одне з найнебезпечніших захворювань. Ця хвороба була виявлена ще в дев'ятнадцятому столітті на плантації тютюну. На листках з'являлися спочатку яскраві плями, листя почали втрачати форму і згодом кущ згинув. І люди не знали, яких мір приймати, і так з часом захворіли всі решта рослини і загинула вся плантація тютюну. Таку хворобу назвали тютюнова мозаїка. І тому, дивлячись на теперішній час, препаратів навіть на цю хворобу немає, вона не реагує на хімічні засоби. Як же приймати міри, щоб рослини росли здоровими? По-перше, де вона взялася в мене на ділянці? Адже до того в мене ніякої мозаїки не було. Можливо, що вона перенеслася тим насінням, яке я не дезінфікувала, довірила виробнику, адже насіння було оброблене. І тому на майбутнє я хочу врахувати і рекомендую всім, купуючи насіння, не дивіться, чи воно оброблене чи ні. Обов'язково його треба дезінфікувати перед посадкою і тоді садити ще й дезінфікований ґрунт. І обов'язково купувати насіння таких рослин з стійким імунітетом. Мозаїка руйнує клітини тканин, хлорофіл, відмирають ділянки тканини і рослина гине. В таких випадках рослину обов'язково треба вирвати і спалити, для того, щоб той вірус не розповсюджувався на інші рослини. Адже він буде знищувати не тільки культурні рослини, а ще й і бур'яни, і плодові дерева, і кущі, і навіть квіти. І якщо не приймати ніяких мір, то воно обов'язково, от як не вирвати цей кабачок, заразяться інші, адже мозаїка передається комахами, особливо білокрилками. Комаха перелітає на здорову рослину, переносить вірус, і наступна рослина теж заражається.
Мозаїка переноситься навіть і птахами, і тваринами, а також вітром, і навіть краплями дощу, які несуть собі найдрібніші частини хворих рослин. І тому треба бути обережним з такою хворобою. Якщо навіть її помітили на ділянці, вона може бути навіть і на огірках, може бути на помідорах, може на картоплі бути. Обов'язково треба рослину знищити. І обов'язково вести такі заходи боротьби зі своїми комахами, ну і щоб ділянка була чиста від бур'янів. Розсадником інфекції буває ґрунт при кореневій ділянці, оскільки в ньому можуть бути залишки опалого листя хворої рослини. Прогресує вірус, коли є підвищена вологість при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів і може зберігатися в ґрунті кілька років. Тому, коли виявили ось таку хвору рослину, коли її спалюємо, то ту ділянку, де вона росла, треба обробити карбофосом, сімдесят п'ять грам розвести в десяти літрах води. Це просто допоможе захистити від хвороби сусідні здорові рослини. Обов'язково продезінфікувати свої руки і також цей одяг, щоб не заразити інші рослини. Всім бажаю щедрих врожаїв, здорових рослин, мирного неба над головою. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!